Нашому Господу. Давайте прочитаємо для початку один віршик, це з Матфія, перший розділ, двадцять перший вірш. Читаю в перекладі Попченка. Матфія один, двадцять один. Вона народить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе свій народ від його гріхів. Амінь. Займайте місце. Перш за все, хочу пригадати про те, які дві події ми згадували сьогодні на ранковому богослужінні. Ми згадували про народження Христа, і потім ми згадували і смерть Христа. Тому сьогодні в цьому ключі я також би хотів, щоб ми з вами поговорили. Починаючи з двадцять четвертого, двадцять п'ятого числа ми згадували про народження Христа і сьогодні також згадуємо. Тому хочу вас привітати з цією особливою подією. подією. Хай вона стане таким справжнім святом для нас. І бажаю, щоб кожен з нас він зрозумів, наскільки важливою ця подія є особисто для кожного із нас. Останнім часом ми бачимо, що в світі це свято дуже часто перекручується. Замість Різдва Христового його називають просто Різдво, при цьому викидаючи або забуваючи головну особу. Все менше в світі говорять Різдво Христове. В англомовному світі замість Merry Christmas говорять просто Merry Xmas. Христа заміняють якоюсь просто буквою X. І хтось, ми знаємо хто, він дуже не хоче того, щоб люди знали правду, щоб люди знали справжню цінність Різдва Христового. Давайте порозмірковуємо трохи, чому саме Різдво Христове для нас є дуже важливою і ключовою подією. В ці свята різдвяні ми вже неодноразово чули про цю подію, чули, як читали історію про це. Але давайте сьогодні подивимося з точки зору як Різдво Христове, як Христос і я грішник. Для кого прихід Христа або Різдво Христове, так би сказати, приносить більше користі. Говорячи ось про, про Різдво, то ми розуміємо, що це, по суті, є день народження Ісуса Христа як людини. Тобто іменинником у ці дні є Ісус Христос. І, як правило, всі люди, майже всі люди, особливо діти, вони дуже люблять своє день народження. Саме в цей час приділяють їм багато уваги, дарують подарунки, говорять приємні слова.
І ми знаємо, що Ісусові також дарували подарунки. Ми знаємо, що приходили до нього навіть мудреці зі Сходу, щоб поклонитися Христу, і вони принесли також йому певні коштовності. Це було золото, ладан і смирно. І, звичайно, зараз ми не можемо подарувати Ісусу якийсь подарунок. Та й, ну, в принципі, Він і не потребує таких подарунків. Але є те, що для Нього, для Христа насправді цінне від нас. Те, що у нас є найцінніше, це наше серце, наша, наша увага і е, наш послух для Нього. І тут питання задамо ми собі кожен, чи віддав вже, або чи подарував я вже своє серце Христу, чи зробив я той подарунок, найцінніший йому подарунок, чи приділяємо ми увагу імениннику у його ж іменини, і, в принципі, не тільки у ці дні. Буває таке, що ми говоримо, що ми знаємо Христа, ми ніби кажемо, що ми поклоняємося Йому, але давайте проаналізуємо свій час, своє життя, наскільки часто ми згадуємо в повсякденному житті ось того, кого ми називаємо своїм Богом, того, кого, кого, кому ми кажемо, що ми служимо. Якось чув таку думку, що на Різдво ми так захоплюємося приготуваннями і взагалі самим святкуванням, що ми забуваємо про Ісуса. Ми збираємося за святковим столом, ми даруємо подарунки один одному, вітаємо один одного. Ну і це є добре, в цьому нема чогось такого поганого. Але чи в цьому всьому ми згадуємо Христа? Чи розказуємо ми своїм дітям, чи розказуємо ми своїм друзям, тих, хто нас оточує, про цю справжню суть цієї події? Чи згадуємо ми взагалі про те, чому Христос прийшов на цю землю? Ми знаємо, що Христос – це не просто людина. І знову ж таки, ось говорячи про Різдво Христове, ми чудово усвідомлюємо, що це не просто якийсь черговий день народження якоїсь людини. Людина, яка народилася багато років тому. В першу чергу ми розуміємо, що цей, ця подія – це є подарунок для нас з вами. У цей день, або ця подія – це є втілення Божої любові до нас. Ми знаємо всі прекрасне місце Івана три шістнадцять, яке говорить так, що так бо Бог полюбив цей світ, що віддав Сина Свого однородженого. Для чого? Щоб кожен, хто в нього вірує, тобто ми з вами, той, хто подарував йому своє серце, він не загинув, але мав вічне життя.
На початку ми читали місце із першої глави Матфія, де ангел Господній, він говорив до Йосипа е, такі слова. Давайте ми ще раз прочитаємо, але е, почитаємо з дев'ятнадцятого вірша і до двадцять першого. Йосип же, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи виставити її на ганьбу, вирішив тайкома розлучитися з нею. Та коли він подумав про це, ось ангел Господній з'явився йому уві сні і сказав: «Йосипе, сину Давидів, не бійся взяти до себе Марію, свою дружину, бо зачате в ній є від Святого Духа. І вона вродить, і вона народить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе свій народ від його гріхів». Саме ім'я Ісус, або це слово, ми всі знаємо, як воно перекладається. Перекладається як Спаситель, або Господь спасає, або Господь є спасіння. Тому, коли ангел говорив до Йосипа, то він це розумів в прямому значенні, що і вона вродить сина, і ти даси йому імення Спаситель, бо він спасе своїх людей від їхніх гріхів. Отже, саме цей день, саме ця мить, коли на зем-, на землю прийшов наш з вами Спаситель, саме для того, щоб визволити наші, нас від наших гріхів. І сьогодні ми згадували і про його розп'яття, коли саме звершилося те, для чого він прийшов на цю землю. І унікальність в тому, що Христос, Він не тільки не потребує ніяких наших подарунків, Він сам став подарунком для нас з вами, Він сам віддав самого себе. Він чудово знав, що його чекає тут на цій землі. Він знав, що тут його не будуть чекати. Він знав, що йому не знайдеться місце навіть в якомусь домі, а просто місце в хліву, де, де живуть тварини. Він прекрасно знав, що з самого дитинства його будуть переслідувати і будуть робити все, щоб знищити його. Пам'ятаємо, як маленького Ісуса Ірод шукав, щоб вбити. Він знав, що на нього вже згодом будуть покладені гріхи всього світу, і через ці гріхи і Отець відступиться від нього. Але не дивлячись на це, він, яким був святий, непорочний Божий Син, той, який жив в присутності свого Отця, він це все залишає, залишає славу небес, залишає всю ту розкіш, те багатство. Він приходить на нашу землю грішну, на землю, яка переповнена цим гріхом, і це все він робить ради того, щоб спасти своїх людей від їхніх гріхів.
Ось який подарунок, який величезний і неосяжний подарунок ми отримали на Різдво. Просто так, незаслужено. Ось і в цьому є справжня суть Різдва, що нам народжений той, який хоче і який може спасти кожну людину від її гріха. І саме тому ворог Божий, він не хоче, щоб про це, про справжню суть Різдва знав весь світ. Тому наше завдання ще раз нагадувати не тільки в ці свята, але й кожен день про те, що Христос прийшов у світ не просто так, і насправді це є Різдво Христове, є Різдво Спасителя нашого з вами. Давайте ми зараз склонимося на коліна і попросимо Господа за те, щоб дійсно люди через нас, вони дізнавалися про справжню суть Різдва, і щоб більше людей приходили до Нього і каялися, і визнавали свої гріхи. Амінь. Помолимося.